Незадовго після введення в експлуатацію «Бісмарка» 24 лютого 1941 року було спущено на воду однотипний лінкор «Тірпіц». На той час світова війна вирувала вже другий рік, і німецький Крігсмаріне мав протистояти насамперед британському військово-морському флоту. Таким чином, сталеві гіганти «Бісмарк» і «Тірпіц» опинилися у неоднозначному становищі. У лицарському бою віч-на-віч вони могли протистояти майже будь-якому кораблю у світі з добрими шансами на успіх. Але такий бій в умовах Другої світової війни був малоймовірним і швидше міг стати результатом помилок у плануванні. У той же час двом німецьким гігантам і двом лінійним крейсерам протистояли 17 британських дредноутів і лінійних крейсерів, ще три знаходилися в стадії будівництва. При цьому серед них були такі потужні бойові одиниці, як лінкор «Худ» з 381-мм артилерією, яку цілком можна порівняти з «Бісмарком». І, незважаючи на те, що ці грандіозні сили були розпорошені на теренах від Тихого океану до Північного моря, співвідношення однозначно складалося не на користь німецького флоту. Бойове планування Крігсмаріне приготувало новим лінкорам не зовсім профільні завдання. Колосальні дредноути планувалося використовувати як рейдерів. Їхніми мішенями мали стати не бойові кораблі супротивника, а каравани транспортів, лайнери та суховантажі. Запас ходу лінкорів, що перевищував 8 тисяч морських миль і максимальна швидкість у 30 вузлів, цілком відповідали таким завданням. На перший погляд може здатися, що націлювання дредноутів на цивільні та транспортні судна невиправдане. Знаряддя великої потужності мають громити броню, а не тонкі борти суховантажів. До того ж, для крейсерської війни могли бути використані і набагато дешевші кораблі, тим більше, що Німеччина мала вражаюче поголів'я субмарин і досвід їх застосування. Але це лише на перший погляд. Справа в тому, що в класичній ескадренній битві два німецькі гіганти гарантовано зустрілися б з 5-6 британцями аналогічних розмірів за підтримки цілої зграї менших кораблів. У той же час рейдерство на комунікаціях, крім прямої шкоди економіці противника, створювало величезну напругу у бойовій роботі ворожого флоту. Як показав досвід єдиного рейду Бісмарка та прогулянки Тірпіца, поява такого потужного корабля на шляхах вантажоперевезень змушувала противника кидати на його пошуки величезні ресурси, відволікаючись від нагальних завдань, витрачаючи дефіцитне паливо та амортизуючі машини. Непрямий ефект від таких витрат разом переважував можливу шкоду, яку міг завдати Бісмарк у відкритому бою. У той же час залишається відкритим питання: навіщо було витрачати жахливі кошти на будівництво одного з найпотужніших кораблів в історії, якщо два десятки підводних човнів могли зробити в сенсі рейдерства набагато більше?
Головною причиною є пристрасть Герра Гітлера до величезних бойових машин. Згадаймо гармату Дора, танк Маус та купу інших проєктів, та лінкорів у тому числі. Так чи інакше, сьогодні ми можемо лише розглядати той факт, що Бісмарк підняв бойовий штандарт та вийшов у море. 18 травня 1941 року лінкор «Бісмарк» та крейсер «Принц Ойген» відійшли від причалу в Готенхафені, нині польська Гдиня. 20-21 травня про два великі кораблі радували члени норвезького руху опору. 22 травня під час стоянки біля Бергена, де німецькі кораблі перефарбовували в камуфляж, а принц Ойген приймав паливо, їх засік англійський літак-розвідник «Спітфайр», причому дредноут був однозначно впізнаний як «Бісмарк». З цієї миті почалася одна з найбільш вражаючих ігор у морській історії. Німці розгортали операцію «Рейнські вчення» щодо прориву своєї ескадри на атлантичні торговельні комунікації. У свою чергу, британський флот прагнув знищити або, як мінімум, змусити рейдерів до відступу. Це був важливий момент для Великобританії. Її економіка сильно залежала від морських поставок, смертельною загрозою для котрих став Бісмарк. Адмірал Джон Тові, командувач флотом метрополії, який відповідав за територіальну оборону Британських островів, наказав розпочати пошуки. До Ісландії висунулися лінкор «Принц Уельський» та лінійний крейсер «Гуд», а із бази Скапа Флоу на півночі Шотландії виступили лінкор «Король Георг V» з адміралом Тові на борту та авіаносець «Вікторієс». Цій ескадрі відводилося завдання патрулювання на північний захід від Шотландії, де до неї мав приєднатися лінійний крейсер «Ріпалс». У той же час легкі крейсери «Аретьюза», «Бірмінгем» та «Манчестер» здійснювали дозор у районі від Ісландії до Фарерських островів, а крейсери «Норфолк» та «Саффолк» взяли під контроль датські протоки. До Бергена, де було помічено Бісмарк, 22 травня вислали бомбардувальники, які злітали в холосту, не заставши ескадру на місці. Лінкор ніби розчинився серед морських просторів. Через добу, 23 травня, Норфолк і Саффолк натрапили на німецькі кораблі та обмінялися з ними кількома залпами, після чого британські крейсери осудливо відступили в туман, продовжуючи слідувати за супротивником на межі радарного контакту. Незважаючи на те, що його ескадру було виявлено, командувач операцією «Рейнське навчання» адмірал Гюнтер Лютьєнс вважав проміжне завдання виконаним. Німецькі кораблі впевнено виходили на оперативний простір. Однак фактично проміжне завдання було далеким від виконання, оскільки назустріч німцям від берегів Ісландії йшли Худ та Принц Уельський у супроводі шести есмінців. Вранці 24 травня о 5:35 дозорці принца Уельського засікли Бісмарк. Віце-адмірал Ланселот Ернест Холланд, який тримав прапор на Худі, вирішив не чекати лінкорів флоту метрополії і наказав йти на зближення. О 5:52 Худ відкрив бій першими залпами з дистанції в 13 миль на гострих курсових кутах. Так почався бій у датській протоці. Лютьєнс мав чіткий наказ не вступати в бій із військовими кораблями, якщо ті не входять до складу конвою.
Однак капітан Ліндеман у категоричній формі заявив, що не дозволить безкарно розстрілювати свій лінкор. За свідченням очевидців, його слова прозвучали цілком однозначно. «Я не дам вибити власний корабель з-під власної дупи». Принц Ойген і Бісмарк розгорнули башти і дали залпи у відповідь. Першим попаданням зміг похвалитися принц Ойген з його 203-мм гарматами. Один із таких снарядів потрапив у Худ. Постріли британців не мали помітного ефекту. О 5:55 Холланд наказав зробити поворот на 20 градусів вліво, щоб задіяти кормові гармати. Близько 6 ранку, коли Худ завершував маневр, головний калібр Бісмарка зробив накриття з дистанції близько 8 миль. Зважаючи на все, 800-кілограмовий снаряд проломив досить тонку палубу британського крейсера, потрапивши до складу боєприпасів. Пролунав жахливий вибух, який розірвав 267-метровий корпус корабля майже надвоє, при цьому уламки засипали лінкор «Принц Уельський», що йшов за півмилі позаду. Корма Худа пішла під воду, а носова частина залишалася над хвилями ще кілька хвилин, після чого розділила долю кормової частини. З 1415 членів екіпажу вижили всього троє людей, яких підібрав есмінець «Електра». Принц Уельський, який вийшов другим, вимушено відвернув з курсу, щоб уникнути зіткнення з Худом, що тонув і таким чином підставився під залпи відразу двох німецьких кораблів. Отримавши 7 попадань, лінкор вийшов із бою під прикриттям димової завіси. Відправивши на дно один із найкращих вимпелів Британії всього за 8 хвилин, Бісмарк відбувся пошкодженням двох паливних цистерн, а його котельний відсік номер 2 почав підтоплюватися через пробоїну в борту. Віце-адмірал Лютьєнс наказав йти до французького Сен-Назера для ремонту. Принц Ойген, що відокремився, деякий час слідував у південному напрямку і лише потім змінив курс на схід і попрямував до Франції. Це дозволило йому уникнути зустрічі з будь-якими силами військово-морських сил Великобританії.